Знаєте, що мені раптом пригадалося? Містична легендарна історія про Тельмана. Знаєте, хто такий? Це був такий антифашист в Німеччині, який, коли його судили фашисти, він перетворив суд над ним в суд над фашизмом. Тоді вони ще не думалися в той момент, що треба закривати ці суди, щоб їх ніхто не бачив. А він просто вийшов і почав звинувачувати своїх звинувачувачів. Для мене, ну, ясно, що це він був комуністом, це все моє радянське дитинство, я це пам'ятаю, може хтось уже цього не пам'ятає, хто молодший. От. Але о, я це пам'ятаю. Так от сьогодні це було у нас в Україні. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал BRYHYNETS.ANALYTICS. Прошу вас підписуватись, поширювати. Прошу вас коментувати, лайкати. Так от, сьогодні чергове засідання Верховного суду. Порошенко подав в суд на Р Н Б О. І він, я був на цих засіданнях, сьогодні просто не вдалося. І дуже цікаво, його виступи завжди там були. Вони були наступальні, але не глобально наступальні. Знаєте, от він висміював, <laughs> іронізував з приводу влади, ну, можна сказати, стібався над Зеленським, це да. Але це виходило так, знаєте, ну, трошки помірковано, трошки спокійно, ну, якби в таких рамках. Те, що відбувалося сьогодні, ну, це був феєричний такий прорив, я би сказав, і мені здається, що це має значення глобальне для розуміння того, що відбувається. Тому що, ну, справа Порошенка прямо пов'язана з Міндічгейтом. Я вам розказував предісторію, оскільки у нас лонг для дорослих вісімнадцять плюс, то ми можемо говорити довго. Спробую говорити не дуже довго, бо сьогодні ви вже дивились один мій текст, щоб вас не перенавантажувати, але все ж таки нагадаю вам, що справа Міндіча чи Міндічгейт формально почалися в е, якогось там двадцятого, умовно, травня двадцятого року. Це був ключовий день для Міндічгейта. Ви послухайте і розкажіть іншим, щоб вони знали. В цей день Відбулася прес-конференція, презентація плівок Порошенка Байдена Деркачем Дубінським. Тобто двоє представників команди Зеленського, один такий віддалений, але з яким Зеленський співпрацював не на формальній основі, а другий прямо представник фракції Зеленського Дубінський. Вони вдвох разом провели велику презентацію плівок Порошенка Байдена, в яких звинуватили у всьому, чому завгодно Порошенка і Байдена. Тут був інтерес зрозумілий. З одного боку, Зеленський намагався догодити Трампу, який тоді був президентом, і наближались вибори, він хотів добити свого конкурента якимись там брудними матеріалами. До речі, як потім виявилося, і про що ми всі знали, але потім таки офіційно це виявилось, що це були плівочки, сфабриковані в Еф Ес Бе Росії. І друге, їм треба було Зеленському, це була його особиста любов і мета, вдарити по Порошенку. Тобто для нього там Байден таке собі, а от Порошенка це було круто. І тому він і організував всю цю структуру. Деркач, Дубінський, е, обурився тоді, тоді служби почали працювати, відкрили кримінальні справи, були багато коментарів, вся зелень про це коментувала. Але це тільки верхівка. Наступний крок був такий, якого ми не всі побачили. Через три дні, от пам'ятаєте, сімдесят дві години, Київ за сімдесят дві години, оце так і сталося. Через три доби Галущенко отримав призначення в Енергоатом. Галущенко завжди був людиною Деркача, і він працював в Енергоатомі тоді, коли ним за часи Януковича керував, е- курував його, точніше, Деркач. Е- і от е- тепер, коли е- значить, Деркач вкинув плівки на догоду Зеленському, Трампу і Кремлю, такий універсальний хід, ну не даремно ж його за це вознесли, тепер він сенатор в Росії. Так от, тоді фактично все і почалось. В енергетику, в Енергоатом прийшов куратор Деркач і прийшов Галущенко. І вони почали свої схеми. Ну, ясно, що тепер ми то знаємо, що це були не їхні схеми, це схеми були Банкової, які вони виконували, тому що присутність там Міндіча говорить про те, що вони то робили своє, але ем, просто вони показали і розказали, як це робити, заробляли, безумовно, на цьому, але е, якусь левову чи не левову частину отримувала з цього Банкова. І м, оце є розуміння, коли за те, щоби е, вилити бруд на Порошенка, всю структуру віддали під російського агента, але цей російський агент, ясно, що заробляв на цьому. І коли е, Подоляк говорить, що Росія корупувала Україну спеціально, він правий. Це типовий приклад. Як Деркач корупував Міндіча і всіх, хто над ним стоїть, показавши, як можна забирати гроші з Енергоатома, що він спокійно робив в часи Януковича, а потім його витурили разом з усіма після Майдану. І от тоді все почалося. Тобто <laughs> ми про Міндіча в цій історії нічого не знали. Ми знали тільки про Зеленського, ми знали про Дубінського і про Деркача. Дубінський сидить в СІЗО, Деркач сенатор, Зеленський в дупі. І намагається звідти якось вилізти. Байден відпрацював свій президентський термін, перемігши Трампа, ці плівки не допомогли і не пішов на новий термін, ви пам'ятаєте, а з Порошенком продовжують боротися. Тоді був двадцятий рік, зараз нагадаю вам двадцять п'ятий, хто забув. З того часу ця вся історія крутилася. Порошенко ворог, Деркач інструмент, Галущенко помічник інструмента. Потім були цікаві історії, ви можете їх підняти, що виявляється дві наших атомних станції, які у нас е, попали в руки росіян, не захищалися, хоч мали спеціальні підрозділи, які їх мали захищати, і були просто здані е, Росії, це Чорнобильська і Запорізька, бо керівник служб, які повинні були їх обороняти, не дав команди на захист, і там багато різних історій. Ми про цю історію забули. Тепер, якщо справді Зеленський доб'ється, то в угоді буде пункт про те, що всі злочини під час війни не підсудні, і цей діяч не буде за це покараний, який не дав відповідні накази. От. Але ми втратили дві станції, з однієї ворог пішов, а в іншій знаходиться далі, і вона є джерелом небезпеки. Це частина Міндічгейта.
Вона стоїть в точці між прес-конференцією Деркача і квартирою Деркача, в якій відбувались міндічгейтські події в тому числі. Таким чином ми побачили, ви побачили зараз історію, як це було, як Україна втрачала, як здобував Деркач і Росія, і як збагачувалась певна частина, отримуючи паралельну вигоду. Зараз е- Запорізька станція – це один з, один з, одна з больових точок, які є в цій війні, ви самі розумієте, і так далі. Тому Порошенко сьогодні, виступаючи в суді, він прямо сказав про це і про багато іншого. Він сказав, що ті члени Ер Ен Бе О, які голосували, так би мовити, за його те, щоб йому ввести санкції, які не бачили ніяких документів, як тепер з'ясувалося, і так далі. Вони, шість з них, перед тим були в цій пральній машинці, де відмивають крадені гроші. Про яке рішення Ер Ен Бе О говорити, коли доведено, що шість членів Ер Ен Бе О мають стосування до е, Міндічгейта? Це, про це говорив Порошенко. Про це він заявив публічно. І це, е, мені здається, дуже важливий факт для розуміння, яке це Ер Ен Бе О. І ми тепер розуміємо, що ці люди, які б воювали проти Порошенка навіть у двадцятому році, прямо вони ж здали е, Запорізьку і Чорнобильську, і вони ж е, причетні <laughs> до Міндічгейта. От така лінія. Тобто не треба думати, що це якісь люди, які з космоса прилетіли. Ні, це ось вона лінія. І вона розвивається, ця лінія. Друга важлива частина. Порошенко говорить про те, що е, обнародовано лише десять відсотків плівок. І ще мінімум чотири-п'ять міністрів, ми говоримо тільки про міністрів, а інших ще невідомо скільки, є в цих плівках, які не обнародують. Ви чули вже, що не хочуть обнародувати всіх плівок, не хочуть, щоб тінь падала на когось з керівників. Це може бути частиною змови. Ми розуміємо, що в цій змові є такий фігурант, як керівник значить, НАБУ, якого завжди вважали людиною Деркача, ой, Деркача, прошу, Єрмака. Про це багато говорили в момент його обрання. І це цілком може бути <clears throat> точкою домовленості. Тобто він, з одного боку, звичайно, працює під тиском чи під впливом Заходу, Сполучених Штатів і так далі, а з іншого боку, він є фігурантом наших всяких історій про те, що він є людина Єрмака і цілком може коливатися в цій історії. Але тут є один момент, відволічусь уже від судових процесів, що сьогодні подав у добровільну відставку той заступник е- голови САП, якого підозрюють в тому, що він здав е- інформацію Міндічу про те, що його збираються заарештовувати. Це не проста людина. Це той керівник САП, який мав стати керівником САП, якого тягнула Банкова, але він програв вибори нинішньому керівнику САП. І згідно конкурсу, друга людина, яка стає другою людиною, вона стає першим заступником голови САП. І таким чином був план, бо зараз багато говорять про те, що влада хоче перейти в контратаку. Железняк про це розказує, в тому числі от у Гончаренка я про це читав. Так от, великий позитивний момент в тому, що серед інших планів, про які я знаю, був план обвалять в бруд нинішнього голову САП, зв'язати його з Росією якось там, як це у них завжди відбувається, і змусити його піти у відставку добровільно, а першого заступника, оцього самого, зробити головою САП. Тобто, це був простий крок. Ну, ви розумієте, що оголошують підозру, він, як порядна людина, йде у відставку, і на його місце приходить той, хто все зливав. І це був би великий хід, тому що саме САП виконує дуже велику функцію в цих історіях. Тобто вони є процесуальними керівниками, від них дуже багато залежить. Ця історія провалилась. І це дуже позитивний момент. Оцей контрнаступ, про який е, говорили е, аналітики різні, експерти і тіньові інформатори, вони е, облажалися. Тобто цього, такий варіант вже не буде. А перезавантажити повністю САП зараз в таких умовах вони не можуть. От облити одного кого-небудь і вдати, що все це, всі, всі в це повірили, це можна, тому що справді це видно, що логіка така, що НАБУ і САП працюють в інтересах Росії, і тому оця вся історія виникла. Тобто не корупціонери працюють в інтересах Росії, не Банкова, розкрадаючи, працює в інтересах Росії, не друзі Зеленського працюють в інтересах Росії, бо красти можна, головне, щоб ніхто не знав. Бо якщо хтось дізнається, і це тіні, кине тінь на Україну, це буде дуже погано.
У себе там в описі я е, зробив великий аналіз цього виступу Порошенка. Будь ласка, подивіться. Але ключове, що в цьому виступі він е, реально розніс е, вщент е, все, що робила Банкова. Він каже, ви за рік не могли надати документів ніяких, ніяких доказів. Вони справді нічого не змогли зробити. Тобто це е, той момент, коли, ну, можливо, це ясно, що багато з тих аргументів, які називав Порошенко, вони взяті от з останніх подій. Ці останні події, насправді, ні для кого не були секретом. Але секретом були суми, секретом були деякі імена, деякі контакти, але всі прекрасно, ну, приблизно розуміли, що там відбувається. Але не всі могли, ну ти ж коли знаєш і здогадуєшся, ти ж не можеш вийти в Верховному суді і сказати, я знаю такий-то факт. А вони скажуть, доводь, а тоді спробуй доводь. А тепер це все доведено. І видно, що ця команда, яка руйнує Україну, грабує її, вона послідовно протягом всього часу, ці руйнівники, злочинці, воюють проти Порошенка. Ще раз нагадую вам, Деркач – частина війни проти Порошенка. Галущенко – наслідок цієї війни, бо він отримав посаду і так далі. Члени Ер Ен Бе О в цій мойці, в пралці всі попадаються. Тому в даному випадку Порошенко відіграв супер. Чи буде реальна контратака Зеленського? Так, буде. Реальна контратака буде. До чого вона призведе? Невідомо. Для нас ключове, щоб цих слідчих НАБУ, які зараз є, випустили на волю. Тиск Європи на Україну з цього приводу є. Тут важливо, не, не, ну, тобто це символічна річ. Тобто символічно важливо, щоб їх випустили, щоб вся країна і весь світ побачили, що їх випустили, що їх тримали незаконно, неправильно. І що це була атака Ес Бе У спеціальна, ну і Де Бе Ер потім е, спрямована на НАБУ. Це дуже важливо. Друге, ми вже почули цю цифру, ми почули, що другого е, грудня парламент повернеться до роботи. Чи буде це парламент працювати? Зараз ніби здається так. Але я вам нагадаю, що е, Зеленський нібито пробиває цю норму, що не треба буде карати всіх за злочини під час війни. І це радує дуже багатьох кураторів в його піраміді, в тому числі багатьох депутатів, хоча далеко не всіх. Чи змогли вони придушити це все? Придушити так, задушити ні. Для того, щоб формально розвалилась коаліція, їм треба, щоб з неї вийшло троє людей.
Але це можуть бути тільки е, мажоритарщики. Тому що якщо ти мажоритарник, е, на твоє місце ніхто новий зайти не може. Якщо ти списочник, ти виходиш з фракції, тебе виключають з списку депутатів, і на твоє місце заходять інші люди з списка. Таким чином, вихід трьох депутатів, які є списочниками, нічого не вирішує. Їм треба залишатися всередині фракції і проводити далі саботаж, не голосувати і так далі. Бо ті нові, які прийдуть, ну, з ними, певно, попрацюють, щоб вони працювали так, як треба. А от трьох списочників, ой, трьох мажоритарників знайти, щоб вони вийшли і хоча б формально зруйнували коаліцію, достатньо складно. І е, як буде виходити з цієї ситуації Зеленський? Для мене це абсолютно зрозуміло, як він буде виходити. В фракцію «Слуг» будуть вступати депутати з О П З Ж, бо їхні групи не можуть стати частиною коаліції. Ну, така, такий закон. Але вони можуть вийти з цих груп і зайти в фракцію О П З Ж, поповнивши її там однією, двома, трьома чи скілька, з кількома людьми. Отакий процес буде. Але це все одно буде публічна демонстрація того, як співпрацюють команди Януковича і Зеленського. Тому криза нікуди не ділась. Вона існує, вона продовжується. Звичайно, у них у, е, на Банковій є потужний інтелект самозбереження. Вони готові міняти Україну на зручності для себе. Це складно. Але сам факт того, що вже хоча б ми чуємо гострі звинувачення з боку Порошенка щодо влади, бо до якогось моменту він дотримувався такого, ну, якби нейтралітету. Залужний, на жаль, поки що мовчить. Ну, шкода, що він ніяк не реагує на цей Міндічгейт. Мені здається, що це якби, ну, от для мене люди діляться на дві частини, ні, на три частини. Перша частина – це ті, які говорять прямо, що вони бачать про цей Міндічгейт. Особливо цінні люди, які раніше були за Зеленського, а тепер вийшли і почали говорити, що вони засуджують все, що сталося. І вкрай негативно я ставлюсь до тих, хто мовчить і нічого не говорить. Можна знайти будь-які причини. Можна знайти пояснення, чому ти не ухиляєшся від служби, тому що поганий Зеленський, можна ще якісь причини знайти, але факт залишається фактом. Ти мовчиш або ти ухиляєшся від служби. Це є фактом. А чому – це вже друга річ. Тут я чекаю від Залужного якихось реальних заяв. Це поворотний момент в історії України. Цим моментом сьогодні користуються для того, щоб змусити Зеленського підписати угоду. І Зеленський говорить: захистіть мене, я не буду підписувати цю угоду. А ми повинні сказати інакше. Новий парламент, оновлений, перебудований, не повинен це ратифікувати.
Від імені України повинна говорити інша людина, а не Зеленський. Я про це говорив. І якщо це відбудеться, і замість Зеленського буде говорити хто завгодно, інший, ну ясно, що не Деркач, ой, пробачте, не Єрмак, то буде зовсім інша розмова, бо на нього не будуть тиснути цими е, міндічгейтами. Тому для нас важливо сьогодні не об'єднатися проти е, навколо Зеленського, а замінити Зеленського. І замінити його цілком можливо, доручивши це виконувати ці переговорні процеси комусь. А для цього треба, щоб було рішення Верховної Ради, щоб Верховна Рада прийняла рішення, що перемовини з Сполученими Штатами і Росією буде вести така-то людина. До побачення. А е, Зеленський навпаки хоче сам вести перемовини, але не виходить. Йому не дають вести перемовини. Росія каже, ми готові вести перемовини щодо України, але не з Україною. То виходить, що Зеленський їде до Трампа, Трамп його тисне, він там підписує те чи інше. Зараз він підпише, звичайно, не все, що гімно, яке ми бачимо, а менше. І буде казати, бачите, я оце відбив. Але ми побачимо, чи буде там аудит, чи там буде амністія. Розумієте, це вкрай важливо. Ну і ключовий ем, поворот в тому, що е, <clears throat> парламент. Ця угода не буде чинною, поки за неї не проголосує парламент. Чи є у нас двісті двадцять шість людей, які можуть дати безпекові гарантії і амністію Зеленському? Я боюсь, що не знайдуться. Це можуть бути. Ну, це ж амністія одночасно і Путіну. Ви розумієте, що якщо буде амністія Зеленському, то буде амністія і Шойгу, Путіну, і Герасимову, і всім отим з, з, з миротворця. А чи потрібні нашим хлопцям на фронті сьогодні е, амністія? Ну, я думаю, ні. Я думаю, кому-кому не потрібна амністія З С У, вона не потрібна. Ми не розстрілювали полонених. Розумієте? Ми не застосовували хімічні ну, зброю і так далі. Так далі. Ми не викрадали е, дітей і так далі. Тобто ця амністія потрібна Путіну і його армії. І саме її пропонує Умєров. Розумієте? От така хитрість. Ну, я розумію, що від людина однією ногою в Америці, однією ногою в Турції, а невідомо чим в Україні. І тому от така історія. Таке те, що маємо, те, що маємо. Дякую вам, що ви були зі мною. Той, хто досидів до двадцять п'ятої хвилини, точно підписаний на мій канал, я думаю. Якщо не підписаний, прошу вас підписатися. Але, будь ласка, от хто, хто додивився до кінця, напишіть мені, що ви додивились, щоб я просто хоч розумів, чи <laughs> хтось може додивитися ем, мої ці тези так довго чи ні. Ну і, будь ласка, прошу вас, ставайте спонсорами мого каналу. Підтримка незалежних і альтернативних медіа, яким точно є мій канал «Bryhynets_Analytics», вона вкрай важлива не тільки для мене, а й для вас. Тому що коли ви робите щось для користі всієї країни, це ж круто, правда? Дякую вам. Слава Україні!